Четвер, двадцяте лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина була під прицілом ворожої артилерії. Окупанти били по прибережних громадах і дронами камікадзе. Загиблих і поранених немає. Відомо, що противник вгатив по кареті швидкої гуманітарної місії «Пролісок». Пошкоджено медичну техніку, дивом вціліли медик та водій. Росіяни атакували Херсон трьома авіабомбами. Один з кабів влетів просто у багатоповерхівку. З-під завалів врятували тринадцятирічних двійнят – хлопчика та дівчинку. У них мінно-вибухові травми, підлітків ушпиталили. Матір дітей, ймовірно, досі знаходиться під завалами. Загалом серед руїн будинку шукають трьох людей. У місті розгорнули пункти незламності, тривають аварійно-пошукові роботи.
Двох дітей дістали з-під завалів, одного е, мужчину зняли з восьмого поверху Де Ес Ен Ес е, вишкою з восьмого поверху. Також е, декілька громадян звернулися за допомогою з сусідніх під'їздів, їх забрали до швидкої медичної допомоги.
Росія атакувала шахедом критичну інфраструктуру Одеси. За даними міського голови, пошкоджена тепломагістраль. У частини абонентів немає опалення. Через обстріл спалахнули пожежі в закладі громадського харчування та у складському приміщенні. Є руйнування адмінбудівлі. Загалом через атаки на Одесу протягом двох днів поспіль наразі без електрики майже дев'яносто тисяч людей. двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня в дві тисячі чотирнадцятому у столиці загинуло найбільше активістів Майдану – сорок вісім. Їх разом з іншими загиблими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років і назвали Героями Небесної Сотні. Першим вбитим беркутівцями за прагнення України до свободи став Сергій Нігоян. Наш земляк з Дніпропетровщини, житель Солонянського району, вірменин за походженням, але з щирою любов'ю до України. Яким він був та чому, попри вмовляння рідних, залишався стояти на Майдані до останнього?
Він сказав таку фразу, що не треба боятися. Якщо ми не будемо захищати наші права, то ніхто за нас цього не зробить.
Дальше що? Наша Олександра Максименко щойно повернулась з рідного села Героя України Сергія Нігояна. Її матеріал ми покажемо в наступних випусках новин.
Хотіли розправитися з ветераном. У Дніпрі затримали агентів ер еф, які готували вбивство екс-правоохоронця. ес бе у встановила, до замаху росіяни залучили п'ятдесятидворічну медсестру з Вінниччини, двадцятишестирічного безробітного харків'янина та його подругу. Пара з Харкова привезла саморобну вибухівку з Нікополя до Дніпра. В орендованій квартирі їх спільниця зібрала пристрій і встановила його поблизу гаража жертви. Ворожих поплічників заскочили просто на гарячому. Підозрювані наразі під вартою, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. Незаконна вирубка лісу з мільйонними збитками. На Дніпропетровщині викрили злочинну організацію на чолі з кримінальним авторитетом. Так званий смотрящий за тіньовою економікою Павлоградського та Синельниковського районів вирішив розгорнути мережу незаконного знищення лісу на території області. Залучив шістьох своїх знайомих. Фігуранти спилювали дерева різних порід, у подальшому зберігали деревину в орендованих приміщеннях, виготовляли дрова та реалізовували їх. Наразі організатору і його поплічникам обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Одні винищують ліси, а інші наносять шкоду водним ресурсам. На Дніпровському водосховищі у Кам'янському спіймали браконьєра. Чоловік сіткою наловив шістнадцять кілограмів риби. шістдесят сріблястих карасів оцінили в майже сто тисяч гривень. На горе рибалку склали адмінпротокол. Вирішується питання про відкриття кримінальної справи. А за січень на водоймах області рибоохоронні патрульні зафіксували аж дві сотні порушень. За час рейдів вони вилучили понад триста п'ятдесят кілограмів незаконного вилову. Збитки довкіллю склали майже дев'ятсот тисяч гривень. Мистецтво зцілює, відновлює та надихає. В реабілітаційному центрі Дніпра для військових, які проходять курс лікування внаслідок поранень, провели арт-терапевтичне заняття. Учасники малювали, передавали свої відчуття через колір та форму. Що зобразили військові та чи дійсно це їм допомагає одужувати? Дивіться далі.
Зараз я пропоную трошки поринути у свій внутрішній світ, да, в таку уяву і подумати, яке дерево от зараз вам трошки нагадує себе, свій внутрішній стан.
Не лише фізичний стан важливий, а й емоційний. В цьому запевняють психологи. Тому для поранених військових, які проходять відновлення в одному з реабілітаційних центрів Дніпра, провели арт-терапевтичне заняття.
І спробуйте е, у це дерево, цю картинку, цей малюнок перекласти на аркуш.
Кожен з бійців, які прийшли на арт-терапію, мав зобразити своє дерево і таким чином через колір та форму передати емоції, які зараз переживає.
Психологиня вам казала відтворити якесь дерево, яке, можливо, відображає вас.
Ну да, ось о, Ну, типа як там дуб.
Для військового Миколи дуб – символ незламності.
Ну, несмотря на те, що, допустим, случилось со мною, да, я для себе там поставив таку цель, що треба, ну, преодолеть це все. Вистоять, ну, бо дома чекає там родина, друзі.
Малюнок в яскравих кольорах. Військовий каже, обрав їх не випадково.
Я родився навесні, тому люблю весну, люблю все зелене, знаєте, так, душа лежить до цього. Та й хочеться поскоріше, щоб так все розцвіло. Даже внутрі, знаєте.
Віталій отримав поранення через атаку еф пі ві-дрона на Покровському напрямку. В центрі вже другий місяць проходить курс відновлення. Він намалював дерево поряд із річкою, каже, зобразив літо.
Ассоциация лета.
Асоціація з літом завжди з водоймою якоюсь поряд, річкою, морем, тому і вирішив намалювати.
Решил и нарисовать.
Чоловік прийшов на заняття зі своєю дружиною. Зізнається, вона його найбільша підтримка. Навіть малюнки в подружжя вийшли схожими.
Наявність річки, дерева десь так по габаритам схожі. Літо асоціюється з теплом, з якимось таким, можливо, тому що ще влітку відпочивали, воно якось спогади нагадує, як відпочивали, і це затишок дає в нашому час.
Жінка певна, для тих, хто ніколи не малював, такий вид терапії складний, але він точно допомагає в реабілітації наших військових.
Для мене малювання відволікає від якихось таких, коли щось переживаєш, коли малюєш, якось відволікаєшся. Для нього нове.
У реабілітаційному центрі такі заняття проходять один-два рази на місяць. І результат є.
Людина якось починає по-іншому дивитись на малюнок, дивитись на себе. Є ще такий момент, людина розуміє, що вона може все. Просто вона про це забула. І за допомогою, да, там, малюнку вона, ну, самостійно це втілює.
Фахівці твердять, арт-терапія допомагає людині краще зрозуміти свої емоції та внутрішній стан, сприяє зціленню та психологічному відновленню.
Арт-терапія – це лікування мистецтвом, да? Мистецтво зцілює. Це не лише про малювання, наприклад, в глинотерапії через ліплення, да? В кольоротерапії через колір, передати свої почуття, свої емоції, свій стан, знайти якісь відповіді на питання.
Роман Михальчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Увага, пригальмуйте, тут місце концентрації котів. У Дніпрі на вулиці Володимира Пишеленка з'явився новий дорожній знак «Обережно котики». І це не чергова новація правоохоронців, а ініціатива самих мешканців. Люди кажуть, автівки по їхній вулиці буквально літають, тож тварини часто опиняються під колесами у шумахерів. Незвичним котячим знаком вирішили привернути увагу водіїв. Чи спрацювало, Анастасія Вільхова поцікавилась.
В офіційному реєстрі немає, а на стовпі є. На вулиці Володимира Пилишенка з'явився новий дорожній знак. Тепер ця кішечка попереджає водіїв про те, що треба бути уважнішим на дорозі, адже тут ходить багато домашніх тварин. І це не чергова новація служби з організації дорожнього руху. Такий неофіційний знак на в'їзді у приватний сектор – ініціатива місцевих мешканців. Люди кажуть, ця чорна кішка – справжнє попередження для шумахерів. Адже на цій ділянці автівки ганяють, немов скажені.
Мого кота збило, мої сусідки збило зовсім недавно. Дуже багато наших тварин загинуло під колесами.
Саме на цій тут.
Саме на цій вулиці.
Місцеві нарікають, кількість збитих тварин на цьому відрізку дороги вже і на пальцях не перерахуєш. Під колесами гонщиків опинялися і самі люди.
Скорость ограничена, а вони вечором багато. Такі скоростя, що невгамонні. Такі скоростя і дітей е, сносили.
Тут у нас німий був, і його два рази машина збивала.
Тут звичайні знаки обмеження швидкості не працюють, переконані мешканці. На противагу, чи працює цей знак? Чи дійсно водії почали гальмувати, а аварій з тваринами поменшало?
Менше.
Жителі вулиці переконані, така, на перший погляд, незначна ініціатива дійсно зберігає життя тварин. Проте, чи законно самовільно встановлювати дорожні знаки?
Справа в тому, що е, встановлення рекламоносіїв, технічних засобів е, організації дорожнього руху, проведення будь-яких робіт на автомобільних дорогах потрібно погоджувати з підрозділом Національної поліції. Якщо це не зробити, це загрожує накладенням штрафу на громадян у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це триста сорок гривень, а на суб'єктів господарської діяльності це тридцять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, п'ятсот десять гривень.
Якщо ж жителі хочуть реально вирішити проблему з гонщиками, в поліції радять: спочатку варто звернутися до міськради. А вже тоді, після узгодження на небезпечній ділянці, точно встановлять законний обмежувач швидкості, аби під колеса шумахерів більше не потрапляли ані люди, ані котики. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.